Чуєте шум текучої води або звук крапель, що падають за стіною або над стелею. Відчуваєте запах вогкости у місцях знаходження водопровідних чи каналізаційних труб. З'явилися мокрі чи вологі плями на стелі, стінах чи на підлозі. Виявили плісняву та грибок на стінах, стелі або на меблях. Фарба на стінах почала тріскатися та відшаровуватись, а шпалери відклеюватися. Помітили набряклу підлогу, опуклість стяжки, деформацію стін, просідання фундаменту. Зменшився тиск води у системі водопостачання або теплоносія у системі опалення. Збільшились показання лічильників води порівняно з попередніми періодами. Сусіди знизу дзвонять у двері та скаржаться на те, що ви їх топите. Якщо у своїй квартирі або в приватному будинку ви виявили якісь із цих ознак, то швидше за все у вас десь приховане протікання води. Виявити такий прихований витік води може лише кваліфікований фахівець зі спеціалізованим обладнанням. Онлайн-сервіс Лік допомагає підібрати такого фахівця по Україні. Ви самі обираєте фахівця з наданої нами бази, виходячи з області, яку він обслуговує, стажу його роботи, методів пошуку, які він використовує, додаткових послуг, наприклад, необхідності усунення течі, рейтингу та відгуків попередніх замовників, ціни на послуги. Обрати фахівця згідно з цими критеріями можна на сайті лік крапка ком крапка у а. Для швидкого пошуку фахівців та зручності спілкування з ними, ми створили чат-бот у Viber та Telegram. Виконані роботи та проекти фахівців обговорюються у нашій Facebook-групі. Відео виконаних робіт фахівців постійно публікуються на нашому YouTube-каналі. Таким чином, вирішення вашої проблеми зводиться до кількох простих кроків. За раніше описаними ознаками ви запідозрили у себе прихований витік. Заходите на наш сайт, у чат-бот або на нашу сторінку у соціальній мережі. Обираєте фахівця у нашій базі за раніше описаними критеріями. Зв'язуєтесь з фахівцем зручним для вас способом, пояснюючи суть проблеми. В обумовлений час фахівець під'їжджає до вас за вказаною адресою. Фахівець знаходить витік води і у разі потреби усуває його. Ви оцінюєте фахівця та пишете про нього відгук на сайті або в соцмережах. Ми зібрали найкращих фахівців в Україні на одному інтернет-майданчику, щоб ви не витрачали час на їх пошук в інтернеті. Проект Лік співпрацює лише з кваліфікованими фахівцями зі спеціалізованим обладнанням, професіоналами своєї справи.